Понад двадцять п'ять тисяч поцуплених автівок за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Такої кількості викрадень не було ще з початку дев'яностих. Як вберегтися від злодія та які автівки крадуть найчастіше? Спеціальне розслідування «Стопкору».
Людей, які займаються угоном автотранспорту, часто працівники правоохоронних органів знають в обличчя.
Журналісти «Стопкору» перевтілюються на автокрадіїв, щоб показати вам, скільки заробляють крадії та люди в погонах на вашій біді.
Вот очередной автомобиль, который уезжает, пока человек тренируется.
Щоб викрасти цей автомобіль, нам знадобилося лише тридцять секунд.
Пришлось э, отверткой Стэнли, которая заточенная под э, ваговский ключ, сорвать личинку было и сорвать замок зажигания.
Викрили автомобіль. Е, яка подальша його доля? Що ми з ним далі будемо робити? Ну, зазвичай що роблять?
Автомобиль такой, который находится в хорошем состоянии и человек за ним ухаживает, э, его можно сдать на разборку. Audi дорогая в разборке. Эти машины уже начинают отживать, и мало которые находятся в хорошем состоянии автомобили.
Скільки ми на ній можемо заробити?
Мы можем заработать на ней от двух до двух пятисот долларов.
Зараз ми розповімо, куди діваються автівки після викрадення та чому їх неможливо повернути, навіть якщо ви його віднайшли.
Перший варіант ми візьмемо, наприклад, це так називаємий угон на замовлення. Він розповсюджений щонайбільше. Наприклад, людина замовляє собі автомобіль там Lexus определеної моделі. І крадівник іде, його просто ворує цієї моделі під заказ цей Lexus. А потім номера кузова або перебивають, або наносять плазмою, або їх переварюють і таким чином легалізують автомобіль і продають його зараз через МРЕО.
Або ж інший варіант.
Уезжает, наверное, на другие или на разборку. Ну, в другие страны, допустим, ближайшие, это у нас, э, да, Россия.
Одна зі схем легалізації вкрадених авто виглядає так.
З материкової України автівку доправляють до Криму, там перереєстровують на російські номерні знаки і спокійно переправляють до Російської Федерації, де без жодних проблем авто знаходить нового, так званого законного власника.
Жертвою змови зловмисників та поліції став і Євген. Його автомобіль «Хонду Ц Р В» викрили просто з-під будинку ще у вересні дві тисячі п'ятнадцятого.
Уже в этом году автомобиль был обнаружен в Полтаве э, при, пос- при попытке пос- вписания в документы э, газового оборудования. Автомобиль был поставлен э, сначала снят с учета по каким-то поддельным документам э, в Шостке. После этого же в Шостке поставлен на учет э, в Полтавскую область и были получены полтавские номера. Эксперт Семенюта выявил, что перебиты последние четыре цифры кузова с моего номера на вот такой. После чего следователь Лубенского уже отдела полиции Панченко э, этот автомобиль должен был временно изъять. Он его изъял. Э, На то, чтобы провести экспертизу, предусматривается законодательством десять дней. Но так как, насколько я понимаю, следователя заинтересовали, он эти десять дней ничего не делал, тянул время. После чего незаконные владельцы моего автомобиля получили ухвалу суда, и человеку, незаконному владельцу, этот автомобиль возвращают.
От вам і яскравий приклад корупційної змови зловмисників та правоохоронців. Нам вдалося віднайти колишнього начальника міліції, який розповідає цікаві факти і доводить, що поліція переважно співпрацює з крадіями автомобілів, ба більше, часто самі правоохоронці виступають злодіями.
У дев'яноста відсотках випадків працівники міліції самі замішані. Ну, якщо це дорогий автомобіль, там, наприклад, B M W X п'ять. Міліція ж знає, що автомобіль відстежується. І коли його викрадають і хочуть перевезти в іншу область, просто дзвонять начальнику обласної міліції, просять, щоб план перехвату зробили після того, як машина заїде на територію області. От є такі схеми, де працівники міліції самі крадуть автомобілі і пропонують власнику викупити її за готівку. Ну, там приблизно відсотків тридцять від вартості авто.
А викрадають автомобілі за допомогою так званого код-грабера.
Код-грабер перехоплює сигнал від оригінального брелока автосигналізації тієї миті, коли ви відкриваєте, закриваєте автомобіль. Після цього злодій легко може відкрити авто.
А от профі з викрадення автомобілів розповідає, що для того, щоб викрасти автівку, потрібно щонайменше три людини і до п'яти хвилин часу.
Ходит, следит, один сидит э, водитель в своем автомобиле, и третий — это драйвер, который вскрывает и едет на краденом автомобиле.
А от захистити свій автомобіль можна за допомогою системи навігації.
Это оборудование устанавливается скрытым образом в автомобиль и позволяет отслеживать этот автомобиль в реальном времени. Сигнал тревога с нашей системы приходит к нам на пульт мониторинга в течение одного-двух секунд. Красным эта машина находится в движении. Раз в десять секунд изменение, изменение местоположения машины можно наблюдать на карте, как она движется. Машины, которые синие, это машины, которые сейчас стоят. Зелененьким машина находится под режим сопровождения. То есть на экране эта машина движется, мы можем наблюдать, куда она едет.
Видите, буквально одну-две секунды прошел сигнал тревога, на экране высвечивалось о том, вот.
Після чого оператор одразу телефонує власнику автівки і сповіщає про факт небезпеки. Базова комплектація джі пі ес-навігації коштує близько трьох тисяч гривень, плюс щомісяця двісті гривень за обслуговування. Проте існує й інша система захисту – механічна.
Уберегти свой автомобиль можно только в случае механическим путем. Вшиться в оригинальную проводку, поставить или магнит, или поставить свою клавишу потайную. Вору надо найти в проводке, где она подключена и где находится эта кнопка. И он просто не будет этим автомобилем заниматься.
А оцей автомобіль не змогли викрасти, власне, через те, що не знайшли потаємної кнопки.
У нас есть панелька. Автомобиль не заводится. Ставится панелька.
І автомобіль запрацював. Каже, що викрадають абсолютно всі автомобілі.
Хорошо идут сначала японские автомобили, потому что у них мало защиты безопасности завода идет. У них кроме иммобилайзера больше защит нет. Потом идут немецкие автомобили. Так уже идут автомобили, которые очень популярны для разборки, там Лачетти, Ланосы, потому что они больше в такси, их разбирают для ремонта тех автомобилей, которые разбиты.
А зараз ми самі спробуємо викрасти автомобіль.
Мы можем вот спокойно взять сейчас вот на стоянке вот дэ два кузов Audi а восемь двухтысячного года. Посмотрели мы на, на лобовом стекле по ВИН-коду, посмотрели машину двухтысячного года. Сейчас мы откроем ее. Сигнализации доп не стоит. В данный момент открываем дверь, присаживаемся, закрываем автомобиль, подключаемся к порту. Система восприняла и заводим. И автомобиль работает.
Даний автомобіль ми викрали зі стоянки, яка охороняється. Працівники, охоронці, тобто вони взагалі не звернули на це уваги. Але охоронці розводять руками. Я з оператором і з актором щойно з вашої автостоянки викрила автомобіль.
Це да, да.
Як ви нам все скажете? Чому ви нічого не робите? Ми...
Значить, ми вас будемо штрафувати.
Та у вас на це немає права. Звичайно, що автівку ми викрали у свого друга, але охоронці ж про це не знали. Та якщо ваш автомобіль викрили за допомогою евакуатора, то жодна із систем захисту не врятує, адже професійний викрадач без жодних проблем обійде будь-який захист. Це лише питання часу.